Привіт, ви, напевно, чекали на нову серію 3 дня, а там стало 2. Просто такий ютуб. Ну, я приїхав своїй бабусі. У мене є канал на іншому телеграм. Ви можете знайти його і в мене я вам скидав обі фотки. Таке. Ну все, тема. Во, оце во, Жигулей. Во. Це моя машина, ну все, а це їхній трактор. У них є прицеп десь. О, куцьке! О, подивіться, куцьке. Куцьке, привіт. Куцьке, привіт. Ой, ти чому мене лежиш? Що за таке? От це сіно. Ти де не питав. Так, воно щось хорошо. Ну ні. Тоді тут чомусь факт нема. Я зрозумів, на то сюди. Ой, внучик, привіт. О, привіт, бабуля. Як у тебе те на діти приїхав, та вивчив, багато в школі вчився. О, дід, привіт. І те звідси. Я дивлюся. Ну, привіт. Я дивлюся на мене багато. Ну чого ти дивишся? Я тебе так вибач. Та нічого. Це так ваше. О, давайте я пограю. Так, все. Так, все, зараз пограю. Я заспався. Все, я буду спать. Ой, блін, на землі. Що накупив? Йди позбирай помідори. Ой, позбирай їм їсти куцькам. Та блін, це моя любима робота. Кітва машина? А там бабуся. Ну я тут не бачу, яка тут. Ну. А, то бабусю нова. Ну, зараз позбираємо їсти. Так, чекай. О, у них і тут лотопети, тут їсти. Я вже зрозумів. О, помідор. О, це їм треба брати їсти, напевно. Ого, скільки тут! Ого. Так, дати оцей куцький. Оце. Так ще. І другому.
Ні, чому? Що стало? Поді викинув його. Треба просто поставити. Опа, все. Це куцьке мене їсти. Так, все, не буде. А ну, зараз подивлюся, як вони поїли. О, поїли. Молодці. А ви вже хочете спати? Добре, спіть. По-перше, тачка, чому у них курочок нема? Інтересно. Ну, я не знаю, коли буде. Вже. А чому бабуся, чому нема тут курочок? Та ми вже купимо. А, купите? Ну, добре. Діду, ну, а, так. Так, ну все, давайте. Давайте. Ну що у них є? Мені треба. О, це вже вечір. А мені вже їхати? Ніби. Ще лишить до ночі. Ой, до вечора. Це 8 мені хоче давати. О, яка штучка. Ай, блін! А чому я полетів? Ай-яй-яй. Ай-яй. Ай. А ото мають бути курочки, але я, певно, другу частину зніму. Там будуть уже курочки. Так, оце. О, ні, ні, не буду. Це дуже неприятно. Вот, а де їх прицеп? Тут туалет. Ні, хочу туалет. Ой. Ой, як. Приятно. Ой. Он сплять вже. Так, ну все, я буду спати. О, це вже ніч. День, день. Так, все, я пролежу багато днів. Це вже ранок. Бабуся, я буду, напевно, їхати. А чому? Ні, вже канікули скінчаться. О, та, я забулася. Яка історія. Зараз тобі покажу. Так, все, йде зі мною, я зараз тобі покажу. Тебе, на чому будеш їхати? Во, велосипед? Ну так. Та, то в мене є машина. Добре, забере. Тебе так не було. О, дякую, давай. О, дякую. Ну так, я забув велосипед собі. Па-па. Па-па. Так, ну все, йдемо.
О, буде друга ще частина. Вона буде ігрова. Зимові канікули. Так, все, зараз треба виїхати. Виїхати. І все. Зараз буде. Так. Ова. Ну і все, поїхав. Так, ну все, я буду закінчувати. Па-па, поставте лайки, па-па!